Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Минулої доби, тринадцятого серпня, росіяни вісімдесят три рази обстріляли правобережжя Херсонщини. Через російську агресію є загиблі та поранені. Сьогодні на Херсонщині оголосили день жалоби за вбитими Росією. Про це поговоримо із начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Далі переходжу до огляду новин. Українські військові успішно виконали завдання на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Про це повідомила під час включення з Military Media Center заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, коментуючи зацікавленість подіями на цій ділянці фронту. Там були виконані певними підрозділами певні завдання. Ми, звісно, не можемо розкривати, що саме було зроблено, але з цими завданнями впорались. Для того, щоб там закріпитись, потрібно витісняти ворога, зачищати територію, сказала Ганна Маляр. А директорці Томино-Балківського ліцею Інні Поліщук повідомили про підозру в колабораціонізмі та пособництві Р Ф. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Під час тимчасової окупації Білозерської громади Інна Поліщук стала директоркою Томино-Балківського ліцею Білозерської селищної ради та перереєструвала захоплений навчальний заклад в органах окупаційної адміністрації. Жінка впроваджувала стандарти освіти Р Ф, організовувала освітній процес за російськими підручниками, добирала працівників та учнів. Тепер їй загрожує ув'язнення на строк від десяти до дванадцяти років із конфіскацією майна. Упродовж доби тринадцятого серпня сапери Де Ес Ен Ес України знешкодили тридцять п'ять вибухонебезпечних предметів на деокупованих територіях Херсонщини. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес у Херсонській області. Як зазначається, піротехніки обстежили майже п'ять гектарів території та три кілометри ліній електропередач. Жителі Бериславського району з чотирнадцятого по вісімнадцяте серпня матимуть змогу отримати медичну допомогу від Міжнародної організації «Лікарі без кордонів» та Міжнародної некомерційної організації Еф Ейч Ай триста шістдесят. Про це повідомляє очільник Бериславської ер де а Володимир Літвінов. Графік роботи лікарів ви можете знайти на сторінці сайту «Вгору». Посилання залишаємо у коментарях.
Сьогодні, чотирнадцятого серпня, близько п'ятнадцятої двадцять російська артилерія вкрила вогнем Херсон. Через російські удари пошкоджені три оселі та поранені чотири людини. Двох з них ушпиталили. Про це повідомляє ХОВА. Як зазначається, у шістдесятичотирирічної жінки лікарі діагностували контузію. Їй надали медичну допомогу та залишили на місці. Також армія Р Ф вкрила вогнем житловий будинок у Понятівці Дар'ївської громади сьогодні, чотирнадцятого серпня. Поранення отримав чоловік. Про це повідомила також Херсонська ОВА. Як зазначається, у власній оселі поранення отримав місцевий житель. Чоловіка ушпиталили з втратою верхньої кінцівки. Служба безпеки України повідомила про підозру власнику херсонського інтернет-провайдера «Скайнет» Дмитру Гудзю в пособництві державі-агресору та крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Тож, за даними слідства, він встановив контакти з росіянами не пізніше тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Дмитро Гудзь домовився по-, про перепідключення Skynet на Росію з її представниками в Херсоні та гендиректором кримського провайдера «Міранда». Також він наказав підлеглим під'єднати до інтернету місця базування російських окупантів у Херсоні, в епіцентрі на вулиці Нафтовиків та школі міліції на Кольцова. Крім того, Гудзь із невідомими слідству поплічниками обікрали фірму «Телесвіт», що входила до групи компаній провайдера «Воля». Вони вкрали двадцять вісім комутаторів на суму сорок три тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень, які потім були знайдені в офісі «Скайнет». Також він забезпечував перенаправлення через Крим інтернет-трафіку на тимчасово окупованій території Херсонщини. Представники Project Hope доставили обігрівачі до двадцяти восьми шпиталів та до тринадцяти лікарень, матраци, ковдри та подушки. Про це повідомила ХОВА. Завдяки благодійникам, які передали півтори тисячі наборів постільної білизни, чотирнадцять шпиталів оновили ці комплекти. Отримали медичні заклади й термосумки для транспортування ліків та медзасобів, інформує адміністрація. Як зазначається, також організація минулого тижня відправила десять вантажівок у громади. У кожній було понад двадцять тисяч літрів бутильованої води. Минулого тижня лікарі міжнародної організації Еф Ейч Ай триста шістдесят оглядали жителів п'ятьох населених пунктів Херсонщини – Чкалового, Трифонівки, Новопетрівки, Іванівки та Зарічного. Про це повідомляє ХОВА. Як зазначається, сімдесят п'ять людей оглянув лікар-терапевт. Психолога відвідали одинадцять мешканців. Лікарі планують відвідувати населені пункти й надалі.
А я хочу нагадати, що на майданчиках «Вгору» ви можете знайти актуальні відеосюжети та статті. На ютуб-каналі «Вгору» вийшло відео про те, як Росія порушує міжнародне право та що робити, якщо вас змушують брати російський паспорт. Посилання на ролик залишаємо також у коментарях. На цьому огляд новин завершую, ну а далі будемо говорити про обстріли Херсона та області із начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, вітаю!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, як відомо, сьогодні на Херсонщині оголосили День жалоби за вбитими Росією. Яка кількість постраждалих та жертв станом на сьогодні?
Так, сім людей наразі за вчорашній день це вбиті внаслідок російської агресії, а саме обстрілів. П'ять людей – це Томина Балка, Томина Балка, точніше, це Станіславський район, Станіславська громада, точніше, там, наскільки я пам'ятаю, Томина Балка, так. Там загинула, на жаль, ціла сім'я з маленької дитини, двадцять два було дні всього дитині, мама, батько, ще один чоловік. Важко був поранений хлопчик, це син і братик цієї дівчинки, дванадцять років. Його доправили до лікарні. На жаль, він помер в приймальному відділенні, лікарі не змогли спасти його. П'ять людей е- загинуло саме на цьому подвір'ї, куди прилетів ворожий снаряд. Також в Станіславі поряд е- загинуло ще двоє людей, серед них пастор місцевої церкви. Там ще його жінка і ще один чоловік були, отримали контузію. Амбулаторна допомога була надана на місці, але двоє чоловіків, на жаль, там не стало. Також обстріляно були Камишани, двоє людей там отримали поранення біля магазину, майже в центрі. Херсон під обстрілом був вже після обіду. Вчора там три бабусі отримали важкі поранення ніг. Там дві бабусі залишились, на жаль, без нижньої кінцівки. Одна бабуся відкритий перелом ноги. Також були поранені в Золотої Балки люди і в Велетенському. Загалом двадцять людей постраждало внаслідок російської агресії, і сім, на жаль, загинули. І Царство Небесне сьогодні по ним е, скорбимо всією е, Херсонщиною, всім, всією Україною.
Щодо сьогоднішніх обстрілів, то з самого, мабуть, вже, якщо як розпочалась ця доба, близько першої тридцяти почали вкривати середмістя знову росіяни. Троє людей потрапили під ці обстріли. Майже, от як ви показуєте, весь центр в уламках, побиті вікна, шибки. Одразу ж з самого ранку Херсонська аварійна рятувальна служба приступила до ліквідації цих наслідків, хоча першочергове закриття вікон, О С Б. Пізніше отримали повідомлення про Понятівку, що людина там отримала поранення, травматичну ампутацію верхньої кінцівки. І наразі вже ми маємо ще одну людину в Понятівці, яка отримала контузію, і п'ятеро людей, плюс ці три було, і ще двоє після обід під вечір вже отримали також поранення внаслідок обстрілу. Загалом зараз сім людей, які постраждали внаслідок російської агресії за сьогоднішній день.
Пане Олександре, давайте нагадаємо нашим глядачам, як наразі можна евакуюватися з Херсона та області, якими шляхами і куди можна звертатися за інформацією.
Звертатися можна до нас на гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два. В цьому телефону ви можете отримати всю інформацію про те, як можна виїхати, скориставшись безкоштовною евакуацією потягом або автобусом, куди саме прямують ці автобуси, де люди потім можуть вже залишитися. Щодо самої евакуації, то близько за минулий місяць виїхало три тисячі шістсот людей, якщо казати за весь період з моменту деокупації, то тридцять сім тисяч виїхало з Херсонської області. Але люди виїжджають постійно, близько там ста-ста п'ятдесяти людей в день. Виїжджають, буває, коли безпекова ситуація погіршується більше, але також і повертаються багато. Тому ми продовжуємо закликати людей, що перш за все виїжджати з небезпечних районів міста та з небезпечних населених пунктів, які знаходяться вздовж, розташовані вздовж річки Дніпро, які під постійним обстрілом.
Чи збільшилася інтенсивність обстрілів у Херсоні за останній тиждень?
Вона не так збільшилась, як більше збільшилась цілеспрямованість цих обстрілів, точніше, змінилась цілеспрямованість. Зараз вони активно б'ють по центру, по скупченнях людей, по супермаркетах. Вже майже два тижні така тенденція, коли вони почали з того, що вби-, почали обстрілювати, почали місця, де комунальники працюють з самого ранку, тому що цей проспект центральний, так, Ушакова, він проглядається наскрізь з лівого берега, і видно, коли починають працювати комунальники, і це була цілеспрямована атака саме на цивільних, а потім обстріли лікарень, знову центральна площа, ЦУМ. І знову-таки сьогодні вночі це були обстріли, перш за все, цивільного населення, ні про яких військових поряд немає й мови. Тобто вони хоч, хочуть, щоб якомога більше шкоди нанести і інфраструктурі, і людям, які живуть, які не полишають свої домівки, щоб зробити неможливе життя тут.
Також давайте нагадаємо глядачам, з якої по яку годину діє комендантська година наразі у Херсоні.
Так, з дев'ятої по п'яту ранку, з дев'ятої вечора до двадцять першої по п'яту ранку діє комендантська година. В цю годину ви всі повинні знаходитись, знаходитись вдома і, звичайно, без поважної причини не з'являтися на, на вулицю.
Скільки приблизно людей проживає зараз у Херсоні і у області, і чи повертаються жителі до міста, і, чи, і який характер їх повернення? Вони повертаються і залишаються, чи вони просто періодично приїжджають, залишаються, і через який час повертаються потім в більш безпечні регіони?
Знаєте, парадоксальна ситуація, коли я сказав вже попередньо, що евакуація а, за десять, а, ну, майже десять місяців, да, за останні місяці з моменту деокупації, це тридцять шість тисяч людей, які виїхали, з них чотири з половиною – це діти. І на весну десь приблизно була цифра п'ятдесят тисяч населення, тобто ну, у нас воно зменшилося. Зараз ми, так як ми не можемо рахувати, скільки людей повертаються, зараз приблизно сімдесят тисяч, ну сімдесят дві.
в самому Херсоні. Що стосується області, то це ще плюс сто тисяч, тобто сто сімдесят тисяч приблизно в області зараз людей живуть. І, звичайно, ми бачимо, що люди, людей стало більше, люди повертаються. Це, перш за все, люди приїжджають, тому що почали їхати назад, тому що хотіли подивитися на свої домівки, які після підриву росіянами Каховської ГЕС були підтоплені чи затоплені. І, перш за все, це потрібно для того, щоб відкрити свої оселі, пустити туди спеціалістів, комунальників, які допомагають робити все для того, щоб ну, полагодити, винести, допомогти сміття, обробити санітарними засобами від грибка ці будинки. І також треба запускати комісії, які актують саме збитки від російського теракту, і щоб потім люди могли подаватись на допомогу.
А які райони області є зараз найбільш обстрілюваними росіянами?
Ну, це Білозерка, Білозерський О Т Г, Херсонський, звичайно, Херсон і ну, прибережні райони, це Антонівка, Зеленівка, вище туди Тягинка, Одрадо-Кам'янка, це Веселе, Козацьке, Новокаховського О Т Г, також Бериславський район, сам Берислав, ну і вище там вже десь біля Нововоронцовки вже зменшується інтенсивність. Тобто вся берегова лінія, в принципі, це район інтенсивного обстрілу приблизно в шириною в десять кілометрів від берега, це все небезпечні райони.
Яка зараз ситуація з електропостачанням у Херсоні? Чи є такі райони, де воно відсутнє?
Так, ну перш за все, це мікрорайон Острів, тому що там ще високі дуже ґрунтові води, і за рахунок цього електрикам не вдається перевірити всі е, дроти, які йдуть під землею, бо саме на острові всі комунікації електропостачання проходять під землею, і тому перш ніж запитати ці, е, цю мережу, тобто треба перевірити, тому що а якщо вона в воді, то будь-який невеличкий там тріщина чи прорив, це замикання і горить все. Тобто трансформатори вже Херсонобленерго приведено до е, нормального стану для того, щоб запускати, але е, самі, саму мережу вони ще не можуть перевірити, тому що в колодязях стоїть ще вода.
А яка ситуація з електропостачанням в області? Чи є такі громади, де досі немає електропостачання?
Звичайно, близько сто вісімдесят сім населених пунктів зараз з електропостачанням з двохсот двадцяти восьми. Є такі населені пункти, де ще йде робота, є де дуже важко підключити, а є де там тридцять два населених пункти, де наразі зовсім не можна. Тому що як тільки виїжджають електрики, підключати електропостачання, одразу вони попадають під обстріл з танків, з гранатометів, і вони одразу звертаються і їдуть. Є такі населені пункти також, як там Микільське, куди постійно пробують підключати, якось роблять дуже швидко і, звичайно, наступний приліт знову знеструмлює весь населений пункт.
Ем, чи розглядає Херсонська військова адміністрація такий варіант, як примусова евакуація? Тому що ми знаємо, що такі випадки вже були в Донецькій області, що доводилося, на жаль, через інтенсивні обстріли саме місцевого населення евакуювати людей примусово. Чи думають зараз у кабінетах Херсонської військової адміністрації над цим?
Ну, перш за все, це не наше повинно бути рішення. Це не рішення Херсонської обласної військової адміністрації, це влада центральна повинна прийняти це рішення. А, а саме там тимчасово окупованих територій міністерства, ще там, соціального розвитку. І по-друге, я, чесно кажучи, не чув ще, ну, в тому ж самому Донецьку, ну, в Донецькій області, я не чув про те, що там примусово о, вивозили людей.
Ну, це так називають там.
Так, ну, це обов'язкова евакуація під е, тим, що, ну, вони м, пробують примусово вивозити, але примусової, ну, самі випадки примусової евакуації я ще не чув в Україні.
Так, мається на увазі, що там люди залишали розписки, якщо вони відмовляються, тобто вони офіційно відмовлялися. Звісно, що не мається на увазі, що людей прям, ну, там ув'язнюють і вивозять. В плані того, що, ймовірно, проговорюється такий сценарій, що якщо обстріли посиляться до такої-то інтенсивності, і треба буде задіяти такий сценарій. Щось про це зараз відомо, чи таких зараз розмов не ведеться?
Я, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу, або це дійсно должна, повинна бути примусова евакуація хоча б з дітьми людей, щоб людей, дітей не наражати на небез-, на небезпеку, або там під приводом, я не знаю, якихось методів чи інструментів, щоб саме забрати дітей, тимчасово вивезти їх звідти, тому що деякі, мабуть, батьки не розуміють, що, ну, якби вони побачили цю картину там хлопчика дванадцятирічного, повністю посіченого е, осколками, і це немовля, яке лежало, ну, вбите, то, мабуть, вони переглянули б свою думку про те, що чи варто так ризикувати своїми дітьми. Але я ще раз кажу, що о, якщо казати про таку, такий метод, як там в Донецькій області, про розписки, ну, якщо ми приїдемо і скажемо, чи ви виїжджаєте, чи залишаєтесь і пишете розписку, вони напишуть розписки і цим все закінчиться.
Да, ну, е, насправді, можливо, люди просто дещо бояться того, що вони просто не знають, куди їм їхати, у них, можливо, немає родичів чи якихось знайомих. Взагалі, якось держава зараз допомагає людям, яким дійсно немає куди їхати. От у них є домівка в Херсоні, в області, а, і вони не знають, куди їм діватися. Що їм робити?
Ну, у нас є, да, дуже багато партнерів, в тому числі там і в різних областях, там вони надають і санаторії, і навіть коли ось із такого, коли прорва, дамбу підірвали росіяни, то до нас звернулось дуже багато організацій, там ліси, державне підприємство, ліси, в них дуже багато санаторіїв, вони казали, ну хоч всі забира-, ну, забирайте, заселяйтесь, хай люди живуть. Є геріатричні пансіонати, санаторії, які, які зараз там живуть наші літні люди, яких там кормлять, доглядають, допомагають. Багато варіантів, і ну, треба тільки звернутися, і ті ж самі волонтери дуже допомагають, підбирають різні оселі в селах там, більш безпечних областей, де люди безкоштовно можуть жити, але в безпеці. Не обов'язково ж просто взяти, виїхати, не знаючи куди. Треба, перше, поспілкуватися, подивитися, які варіанти можуть запропонувати. Звичайно, краще вдома, краще домівки немає землі, рідніше і краще стін своєї домівки також немає. Але ми розуміємо, що в один можливий жахливий момент просто прилетить снаряд і не буде ні домівки, ні твоїх рідних. Тому треба зважуватися. А потім, звичайно, коли найближчим часом все стабілізується і ми відкинемо ворога хоча б на сорок кілометрів, щоб він не доставав гармат, тоді, звичайно, можна повертатися.
Ем, як зараз відбувається евакуація маломобільних людей?
Таким чином, як і е, звичайно, треба зателефонувати за, на гарячу лінію. Є в нас організації, є служби, які приїжджають додому, потім е, соцслужби садять людину в автобус чи поїзд, а потім там же приймаюча сторона е, забирає маломобільну людину і оформлює там і ну, допомагає всім, чим може.
Ну, а якщо ця людина, вона лежить і вона не може навіть сидіти, чи є можливість її евакуювати?
Так, ну то в тому числі і Червоний Хрест цим займається, є автомобілі спеціалізовані, і це не перший раз робилось, коли перевозились такі люди.
Дякую, пане Олександре, за розмову. Дякую, що знайшли час і приєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
І на все добре.
До побачення.
До побачення. Так, друзі, до ваших коментарів переходжу. Царство небесне всім погибшим і пострадавшим скорбім. Дійсно, як бачимо, ситуація така, що обстріли, вони не те щоб збільшилися, але вони зараз, росіяни, тобто прицільно стріляють по житловим кварталам, і залишатися в Херсоні наразі дуже небезпечно. Тому краще розглядати варіант з евакуацією. Так, мало таким треба конфіскації майна і довічного. Я так розумію, це щодо новини про колаборантів, які працювали на росіян і зараз підозрюються. Ну, знаєте, слідчі діють в рамках того, тих кодексів, в, рам, в рамках е, е, того, що ну, ці статті вони застосовують, і далі суд буде насправді вирішувати. Зараз так кажеться до п'ятнадцяти років, а суд може розглянути і дати навіть менше, там вже буде в залежності від обставин. Ми обов'язково слідкуємо за всіми процесами над херсонськими колаборантами, колаборантами Херсонщини, тому підписуйтесь на нас у соціальних мережах, ми оперативно повідомляємо там про це і не тільки, ви можете знайти там дуже багато відеоматеріалів з області, також текстових матеріалів, фоторепортажів, що відбувається у Херсоні та на Херсонщині. Тож підписуйтесь на нас у Фейсбуці, ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі ми «Вгору», у Тіктоці ми «Вгору Херсон». Обов'язково підписуйтесь на наш Тікток також і будете бачити, що відбувається у нашому рідному місті та нашій рідній області. Ну і нагадаю, що є можливість звертатися безкоштовно по юридичну консультацію до правовиків Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Усі контакти ви зараз бачите на екрані. Можете звертатися також за допомогою Телеграму, Вайбера, Сігнала, WhatsApp, будь-який з цих месенджерів на вибір. Щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Юристи консультують з багатьох питань стосовно виплат, якщо не вдається оформити або вам перестали виплачувати виплати, ви хочете розібратися у ситуації, чому так сталося. Стосовно також компенсацій за пошкоджене від російських обстрілів та підриву Каховської ГЕС майно. Ви можете також звертатися з цих питань за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Тож, друзі, дякую всім, що сьогодні завітали до нашої трансляції і до наступних зустрічей. На все добре.